З того часу, як ти отримав зелену карту, не змінилося майже нічого в старому місті. П'яний сторож шкільний так само все палить ватру, матюкає владу, збирає торішнє листя. Дядько Ленін з площі теж нікуди не дівся, і пташиний послід стікає з вождевого лоба, як за нашої юності. Я торік розлучився, хоч колись сподівався прожити з нею до гроба. Гопота в спортівках так само плює насіння, і бездомні коти плодяться, немов ті миші. У повій і політиків зміна йде покоління, перші ті все молодші, другі все дрібніші. Чи й собі на виїзд. Зрештою, не розумію, що тримає мене тут всупереч кризі і сказу. Чоловік від жінки як не світить або не гріє, емігрант з країни, як те інше одразу. Мабуть, фото прабабці, чи вишивання мами, чи печатки гербові на пожовтілих конвертах. Не скажу любов до народу, не те щоб хами, просто звідки серед стецьків узятись ольгердам. Генофонд з котушок, ані лайно, ні повидло. Українцем бути то вирок, тягар чи нірвана, але курва мать, ну як же мені набридло, повертаючись з Польщі, щоразу клясти Богдана. Так, е- ну це дворічної давнини віршик. Рапорт чернігівського хорунжого, ротмістра Ніжинської панцирної хоругви Юрія Шебець-Рудніцького одному дуже великому гетьману України. Київ, дві тисячі сто дванадцятий рік поза нашою ерою, дев'яносто шосте мартобря. Приблизно така дата. Пане гетьмане, прошу прийняти відставку. Обхідний вже підписаний, шаблю, коня, яничарку і сідло, і перначе посвідчення, все як належить здаю. Я служив бездоганно і, певно, іще послужити я би міг, але тиск, аритмія, одишка, і діти підросли вже без батька, питаються, де я в біса живу, чи живий взагалі. Про моє існування їм нагадують лише портрет мій, перерахування грошового довольства щомісячні, пам'ять про давній візит, колискова бабусина в хриплім моїм виконанні, а дружина моя посивіла від туги й чекання, доки я нарізав тут Дантові коли, коптив білий світ. Пане гетьмане, хлопству начхати на волю. Ну, принаймні на нашу із вами. Набридло до болю їм піар наш, обіцянки, захлані пропагандисти старці за московську границю тікають від мобілізації, забиваючи все, що можливо на нас і на націю, закладаючи в дружби народів фундамент свої камінці.
Нам та дружба ікнеться ще через роки, але тераз не ході о то. Проминули всі сроки, а ми досить чопимось, хто за корито, хто за булаву, а тим часом курс таляра падає, злобі буксує, гріш литовський просів далі нікуди. Господа всує поминатимем знову без газу, лаятимемо Москву, пане гетьмане, щойно вдарять морози. Але й це півбіди, бо людина й не те, що виносить, тут системна помилка, конфлікт різних версій. Така селяві, промінявши пшеворські мечі на трипільське череп'я, поназвалися хами тутешні яфетовим плем'ям, самі скніють і жить не дають ані іншим, ні нам, ні собі. Ті, кого вважались ми м'ясом гарматним, хто живився захмеля грабунками замість зарплати, засідають тепер в комітетах, комісіях, ліплять бюджет і вирішують, скільки вам дати на танки, шаблиська, паралельно гризуться за степи і за пасовиська, і, мов лис на курник, крадькома позирають на ваш кабінет. Пане гетьмане, я хочу жити удома, а не біс його де, і служити не біс його кому, а лиш тим, хто любов'ю своєю нас гріє і дума про нас. Ось вони, певно, звуться і нація, і батьківщина, ну а решта усе то бездарна лиш балаканина, у яку ви й самі сумніваюсь, що вірите, бо вже й не час. Так, давайте вже, мабуть, потім, щоб не... Це зовсім новий вірш. Написано вже в цьому місяці, я його раніше не читав. От, написав собі на день народження такий подарунок собі зробив. Мені багато подарунків надарували, ось я ще сам собі такий зробив подарунок. Називається «Чергова річниця». Ну, він недавно написаний, я його ще не пам'ятаю. На фоні Блекмора, Джегера і Пола Маккартні ще непогано зберігся. У школі життя стільки років просидів на задній парті, так і не ставши призером-відмінником. Я завжди ж бо знав про фініш іще на старті. Власне, про що я? Фініш завжди один, решта лиш рух крізь деталі, декор дешевий до нерухомості. В довжину п'ять аршин і в глибину шість футів. Там, де кишені не передбачені, хоч патріарх ти, хоч сучий син. Що ж маю в підсумку? Насамперед, ще не труп. Обличчя без шрамів, до дідька така прикраса, навіть не сиве волосся. Колись заборонених груп повне зібрання альбомів, спогадів маса, більшість яких ніколи не вийде в друк. Час не бере в полон істини хрест на лобі, та кількість зим дурня, зрештою, як і зморшок, то навіть інколи вабить, так що аж пробій напівбогемних хвойд, одержимих пошуком татка, коханця і няньки в одній особі. Кількість жінок і міст, до яких вороття немає, майже нічого не значить, як і вони самі. Лише різдвяного снігу, як завжди, чекаю. Осінь його прелюдія, зворотній, а бік зворотньої весни. Це як між двох дзеркал, ані кінця, ні краю.
О, таке своєрідне, не те, що продовження, але е, ну, цей вірш був раніше написаний, ніж цей. Називається «Остання сторінка щоденника». Цьогоріч я чіплявся за зиму, як тільки міг, і немов кокаїнщик вдихав чистий холод і сніг, пив туману захльоп, та від того всього лиш тверезів. Може, тому, що я народився в північних краях, мені лютий миліший. Хоча попервах снилась жінка у білому, чи екс-прем'єрка, чи мати Тереза вже навряд чи згадаю, та зрештою все то фігня. Кожен градус морозу як дар. Скандинавська весна, моя подруга з Швеції пише не зараз так само, виплітає під... Забув. Виплітає під вітер свій довгий і хитрий кросворд. Я ж на струнах плету, за акордом акорд. Нічогенький дует, хоч записуй компакти на поліграмі. Все ж крутіння землі не повернеш руками назад, а тому я готуюсь до гіршого. Та льодоспади з дахів більш дратує, ніж справді серйозно турбує бруд, сміття і міазми від мертвих тварин і птахів. І на вулицях більше п'яних бомжів, що ж, весна ще покаже, хто й де. І дарма що не потребує її правди ніхто, ну хіба що наш гідрометцентр, та й то не завжди. За вікном безкоштовний концерт, хор ворони котів, п'яна лайка, собаче скавчання. Але є іще ніч, як останній льодовий рубіж, Карфаген там чи Збараж, і місячний ніж розрізає відбитим промінням вікно. Без тіні вагання я ступаю на лезо, і зовсім душа не болить, навіть дивно, їй Богу. Униз подивився на мить, все лишається так, як було. Головне, що без крові. Без руля, без вітрил, без ліфта, по зорям над ними. Перехоплюю дихання. Значить, живий. Але все ж хай там як, я іду. Воскресіння ж лишаю Христові. Так, що ще пригадати таке, да, ані стріл, ані слів, ані слини, щоб просто плюнути, заріктися, зректися і з тим повернутись додому, із щитом на щиті, поміж привиди чи між люди. Це, до речі, брехня, ніби мертві не мають сорому. На правах антидоту природне право не вірити, де панує дилема під капельницю чи клізму. Може, це вже друга натура по колу бігати, розриваючись навпіл і більше між догмою і схизмою, і за щось із двох лізти поперед дідька в пекло, а отримавши доброго ляпаса, мучити струни. Ти стріляєш у ворога, але влучаєш у дзеркало, де лиш два кольори – чорна дурість і кров отруєна. Так, потім, потім щось ще таке, ну...
Мабуть, варто вже закінчувати, щоб ще більше людей прочитало. Вийди з себе у світ, там, де світло, де сяйво рікою розливається понад безкраєм Бескидів і сколами скель. Зачерпні сіру тінь і роздмухай розмай на роздолі, запали у запалі безшаль... безжального шалу найкращі з пісень. Вже нема вороття. Вже закриті ворота додому, що навряд чи домівкою був до чи після, чи замість, не жаль. Запеклася печаль, всі там будемо, пізно чи скоро. Не жалкуй ні про що, не питай, краще просто прощай. Прощавай, промайне навіть все, і твоїм вже не буде, але лементу липнуть треба, не варто на сенс і на час. По дорозі в Валгаллу униз не дивлюсь там, де люди. Просто тихо шепочу останні слова. Free at last.